Значить, далі у нас е- те, на чому, в принципі, взагалі левова частка цього ефіра буде побудована, і що я буду розказувати, ну, в деталях. Це така річ, як стадо, як трайбалізм і апелювання до стада. І на чому я маю, ну, тут зупинитися, якби спочатку дуже детально? В тому, що коли, наприклад, ми чуємо, що хтось апелює до трайбалізму, хтось допонує, господи, апелює до масовості, до е, публічної думки, хтось апелює до, до того ж, ну, що є поширеним, то от, от, от нам завжди це от асоціюється із апеляцією до стада як такого або цього загострення стадного інстинкту. Ну, штука в тому, що, як я вам далі покажу, спрофанувати можна абсолютно усе. І що такою річчю, як стадо, є не буквально будь-яка спільнота людей, а що такою річчю, як стадо, є апеляція до е, престижу, апеляція до ексклюзивності, це інший вид стада, і апеляція до традиції. Ось. Значить, я юзала е, при підготовці англомовну літературу, і у них оця от тема трайбалізму і всього на світі, у них, в принципі, дуже вона така, ну, популярна. В основному вони пишуть про трайбалізм в політиці, у таких от штуках. Типу, що політика стала трайбалістською. Ну, насправді, насправді, якщо глобально це все подивитися, все, що у нас існує в цивілізації, в культурі, в спільноті, воно все є трайбалістським. Тільки тут треба розуміти, що існують, ну, головних види трайбалізму, і що кожен із них, він є, він може набувати різної форми. Він може набувати адекватної форми, коли спільнота гуртується і коли спільнота тоді працює ефективно. І він може набувати профанної форми, коли, спіль... ну, коли якби оцим от апелюванням до трайбалізму тобою хочуть зманіпулювати. До чого я веду? Значить, глобально є три вида стада, які формують три, якби, різні спільноти. Значить, це стадо рівних, це peer-to-peer, тобто стадо, умовно, нормальних людей. Це те, що називається там громадська думка, звичайна середньостатистична людина, середній клас, людина в середньому по палаті, це вся статистика сюди входить, тобто будь-яке е, е, згадування статистики, воно апелює до цього от першого вида стада. Коли, коли ми говоримо про статистику, ми говоримо про це. Це коли нашу увагу звертають на те, що є поширеним.
Значить, другий вид стада. Це інстинкт героя, це стадо героїв, і це, в принципі, те, що в давні часи вже сформувалося як аристократія. Тому що це фокусування уваги на тому, що є максимально ексклюзивним і максимально престижним, тобто не таким, як всі. Основна увага на ексклюзивність, на престиж і на те, що є цінністю вищою, ніж цінність в середньому по палаті. Тобто це апеляція до того, що можна, що, ну, ця спільнота має вважати гідним, має вважати достойним і має вважати, ну, за еталон поведінки. Тобто це от принципи арете, від якого потім, ну, формується аристократія як така. І далі я вам покажу, як вона, ну, адекватно проявляється, як вона профанується. І третій вид стада. Третій вид стада – це він базується на інстинкту предків, і це апеляція до традиції. І причому, що тут е, треба розрізняти, це там не просто якась будь-яка традиція, вона дуже феноменологічна. Вона апелює до того, що от щось сталося в минулому, якийсь прецедент, якась подія, і ми цю подію маємо повторювати. Умовно, в мене там буде приклад того, що е, колись Лінкольн започаткував День подяки, і, ну, це класична апеляція до предків, до традицій. І він там, як один із батьків-засновників, він дуже авторитетний і так далі. І далі в Штатах цю традицію постійно повторюють. Тобто вона не є такою, якби, там немає апеляції до того, наприклад, чи подобається це більшості людей, чи є це чимось ексклюзивним, престижним, наприклад, Thanksgiving є тільки в Штатах і в Канаді, здається. А це апеляція саме до прецедента, який один раз стався в минулому, але оскільки це зробила людина авторитетна і людина, яка є держателем традиції, значить це апелювання, ну, до цього, до, до традиції.